Росія вкотре цинічно атакувала українців вночі, коли вони мирно спали у своїх ліжках. В одному із сіл Оліївської громади, що на Житомирщині, вщент знищено або пошкоджено понад 20 будинків, а на подвір'ї людей розкидані уламки ракети.
Навіть не можу говорити, чесно кажучи. Повезло, що ми виїхали. Ми вчасно виїхали, просто і нам повезло. Наш будинок ось червоний, це наш будинок.
У будинку Анни вибиті вікна та двері, тріщини по стінах, а дошки з веранди порозліталися по усьому подвір'ї.
Слава Богу, ми живі, здорові. Ну, це пошкодження, це таке.
Поруч із Анною вже 15 років жила сім'я Надії. Тепер подружжя з двома дітьми не знає, де ночувати. Уцілів лише телевізор у залі, дзеркало та чашка, що стояла у дитячій кімнаті із рожевими стінами.
Все зруйновано. Зруйновано все і будинок, і в будинку, і біля будинку, і воріт у нас взагалі немає. Машини за будинком у мене стоять машини, машини теж побиті всі. Ми виїхали після третього вибуху. Ми, слава Богу, ми зібралися. Я сестрі зателефонувала, в неї двоє маленьких дітей, вона прибігла, вони босі в піжамах. І ми просто сіли на машину і ми поїхали. І взяли ми ж з собою тільки документи, тому що вони були всі в мене в папочці.
Наразі відомо, що унаслідок російського обстрілу на Житомирщині загинула одна людина, ще п'ятеро поранені. Ушкодження отримав чоловік Олени, який був у приміщенні під час вибухів.
Ми були в лікарні, он чоловік травмований в лікарні, це його. А я нормально вже. Я вже нормально, тільки нема куди йти, нема де жити. Нічого не залишилося живого, ні одної віщі, ні одної техніки, нічогісінько абсолютно. Ви ж бачите, що все зруйноване.
Зранку 10 вересня у селі Оліївської громади не було ні світла, ні води. На місці трагедії працювали фахівці ДСНС, правоохоронці, інспектори Держекоінспекції та інші відповідні служби.
На даний час проводиться розбирання конструкцій. Два будинки було знищено вщент, як ви бачите, і близько станом на зараз іде обстеження житлових будинків. Поки що наразі десь до 20 будинків пошкоджено.
Зараз першочергові заходи у нас зараз вирішуємо питання із проживанням. Також починають роботу наші комунальники. Працюють відповідні комісії, які зараз фіксують всі пошкодження. Буде обстежено кожен житловий будинок для того, щоб в жителів була змога отримати державну компенсацію. І звісно, що сільська рада теж не буде стояти осторонь. Ми зараз будемо вживати першочергових заходів: це закриття вікон, можливо, перекриття дахів. І в найкоротший час будемо також виділяти відповідні матеріальні допомоги для наших жителів з місцевого бюджету.
Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал СК1.